Волонтерська сотня – так називають себе ті, хто за власним бажанням допомагає солдатам на фронті та у шпиталях. Хоча кількість таких волонтерів перетнула позначку сто. Про їхню роботу у столичному військовому шпиталі репортаж Ольги Скотникової.
Ой, привет! Привет, мое солнце!
Отак у вихідний волонтери родинами приїздять до Київського центрального військового шпиталю. Ірина Солошенко каже, робота на добровільних засадах займає весь вільний час, тому діти завжди поруч з батьками. Ось у цьому приміщенні збирають харчі, одяг та предмети гігієни, які потрібні пацієнтам. Ірина Солошенко повідомила через соцмережі, що потрібні теплі куртки, і невідомий киянин привіз їх.
Если я постараюсь, то все, нас завалят пуховиками.
А ось іще один склад для ліків. Все, що приносять люди, волонтер Євгенія Семенець підписує і передає до відділення. Жінка працює бізнес-аналітиком, а з червня вона у шпиталі. Каже, проводить тут усі вихідні і час, що залишається після роботи.
Я не могу просто стоять в стороне. То есть это какой-то мой посильный вклад, скажем так, насколько могу.
Зараз шпиталь ліками забезпечений, каже Євгенія, але в деяких пацієнтів є індивідуальні потреби у препаратах.
Как правило, под заказ покупаем. То есть точно так же люди оставляют средства, и на эти средства мы в срочном порядке, там в течение какого-то короткого времени заказываем, покупаем, передаем.
Це відділення нейрохірургії. Василь Петренко – контрактник з Кіровограда, один із тих, кого обстрілювали градами у прикордонному пункті Ізварине на Луганщині. п'ятнадцятого липня його поранило в голову. Оперували у російському селищі Гуково. Ірина Петренко – мама, каже, що в шпиталі волонтери підтримують її сина постійно. Навіть ліжко йому придбали. Через високий зріст юнак не поміщався на лікарняному.
Все, что нам было необходимо, начиная от одежды, питания, кровати, ну, буквально все. Все лекарства, медикаменты м, на сегодняшний день.
Василь два тижні був у комі, зараз відновлює пам'ять та мову і вже жартує про волонтерів.
Шоколады приносят регулярно, чтобы все было хорошо. Ничего, спасибо им это огромное.
Микола Барановський – сусід Василя по палаті. Поранення голови та важке забиття серця чоловік дістав поблизу Амвросіївки. двадцять чотири доби за нього боролись в реанімації. Фото Миколи виставляли в мистецькому арсеналі для благодійного аукціону. Волонтери збирають кошти на реабілітацію за кордоном.
Спасибо всім, що вони заботяться за ними.
Волонтер Ірина Солошенко у шпиталі вже п'ятий місяць. Прийшла, коли почали прибувати найтяжчі поранені. Відмовилась від відпустки, а на основній роботі попросилась працювати дистанційно. Ірина каже, що допомога потрібна увесь час. Хтось розносить воду та їжу, інші працюють доглядальницями.
Все волонтеры, кто работает именно по отделениям, у них у всех есть медицинское образование, потому что иногда даже просто перенести раненого с койки на каталку и довести У них же практически у всех штифты, практически у всех э, аппараты Елизарова, фиксация, то есть хрупкие кости. Для этого нужно тоже понимать, где взять, не навредить.
Ірина Солошенко запрошує допомогти всіх небайдужих. Пацієнтам військового шпиталю потрібно все – від зубної пасти до звичайної води. Її запаси на складі вичерпуються найшвидше. Ольга Скотникова, Сергій Тищенко, Перший національний.